Набір вкладишів Монтессорі – це не просто гарно, естетично упакована іграшка. Це чудові інструменти для розвитку дитини, а саме ручок і пальчиків, те, що нам дуже важливо розвивати в такому ранньому віці. Найпершим пропонуємо яйце на підставці. Дитині потрібно просто захопити предмет, зняти, а потім так само розмістити його ручкою. Кубик у коробці буде допомагати нам розвивати логічне мислення малюка, зняти коробочку, поставити її у вихідне положення і тільки тоді розмістити кубик назад до коробочки. Перший такий пазл, який буде допомагати малюку правильно координувати руку. Циліндр у кубику допоможе нам розвинути у дитини щипкове захоплення предметів та довести його до автоматизації, для того, щоб дитині було легко освоювати звичні побутові справи, як застібання замка, так і оволодіння столовими приборами, а також у майбутньому навичок письма. Перші циліндри потрібно правильно розмістити у їхні отвори. Дитина навчається, що попри схожі предмети, вони можуть бути різні за об'ємом, різні за вагою. І такі всі фізичні ознаки дитина розуміє, усвідомлює природним чином через гру. Чоловічок у стаканчику – остання, але не менш цікава іграшка, що допоможе витончити рухи, які дитина вже засвоїла, тому що тут менший отвір, потрапити в нього важче, координувати ручку важче, але коли це вдається, дитина отримує неймовірне захоплення та мотивацію. Ці п'ять іграшок ви можете в подальшому використати як елементи конструювання, а також елементи сюжетно-рольової гри для дитини.